<laughs> Хто тут є? Хто тут у нас гуляє? Ну розкажи, як бути туристом? А? Тобі подобається бути туристом?
Я не подобається.
Не подобається. А що не подобається?
Ліпше сидіти вдома і дивитись мультики.
Ліпше сидіти вдома, ясно. Ми зараз на вулиці Леся Курбаса, і її тільки недавно зробили пішохідною вуличкою. І ось хочу вам показати такий дім цікавий, бачите, весь викладений плиткою. Щоби не говорили, що тільки в Португалії будинки обкладають плиткою, у Львові теж є будинки, викладені плиткою.
Ого.
І ось так гарно зараз виглядає вулиця, пішохідна повністю вулиця Леся Курбаса. А тут є Калина Тур. Пам'ятаєш? А ми тут з туристичною фірмою Калина Тур робили історичні поїздки в Славськ на автобусі, возитися на лижах на Тростян. Ну, йдемте до центру, до оперного. Бачите, ось так у нас ще можна побачити такі ось вивіски. Млечарня, сметанка, квасне млеко, <laughs> сир, масло, хліб, какао, хербата. Все на польській мові.
І ось тут починається цих 100 метрів, 100 метрів, які ведуть до театру Львівської опери та балету. В народі вона називається як стометрівка. Стометрівка, або ще колись її називали, не знаю, чи хтось пам'ятає з моїх львівських глядачів, які мене дивиться, таке слово як вали. Мій дідусь говорив: я йду на вали. Він мав на увазі, я йду сюди, на цю стометровку. І в центрі свого рідного міста. Де ж не казати, що я в центрі, як не на фоні Львівської опери. Ось вона за мною, Львівська опера. Як завжди, тут багатолюдно, але все ж таки я вам щось знімлю і покажу, що тут є цікавого. Йдемо. Продають морозиво львівське, продають кукурузу, не львівську, продають каву на шпацер. Колись тут була зона, ось там ще лишилися такі старі львівські пани, які збираються і грають тут в шахи або обговорюють всі політичні новини. Зараз я вам покажу. Мій дідусь теж також ходив сюди він називав це на вали. Називав навіть не стометрівка, він казав, я йду на вали. Тобто я йду сюди грати шахмати, говорити про політику. Ось так само, бачите? Ось так справа і зліва сидять і грають в шахмати. А також такими ось кубками обговорюють політичні новини. О, бачите, там якась взагалі видно дуже цікава баталія, що всі так стоять і дивляться кубкою, як грають шахмати. По-нашому нас завжди казали шахи. Не шахмати, а шахи. Також тут є художники і національна атрибутика. Знову морозиво. І потрохи-потрохи ми виходимо до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку.
А справа у нас є будинок музею. Забула, який це музей, чесно, не пам'ятаю, етнічний чи якийсь музей. І на горі є статуя Свободи. У Львові є своя статуя Свободи. Ось вона там, бачите, правда, вона в сидячому вигляді. Вона сидить, але це львівська статуя Свободи. Це площа з пам'ятником Тарасу Григоровичу Шевченку, з великою такою стелою, не знаю, як назвати, стіною з його знаменитими персонажами. Персонажами з його творів, звичайно. Ось, і вдалині видно дзвіницю польського, тобто римо-католицького костелу, нашого польського костелу. І це нововідкрита церква, церква Петра і Павла. Вона дуже-дуже багато років була закритою. Тепер її відкрили. Ось такий в нас рух біля театру опери, біля оперного театру, як в нас кажуть, на площі. І, можливо, навіть ніхто не подумає, що отут, де стоїть фонтан, я пам'ятаю, стояв пам'ятник Леніну. На цьому місці до 90-го року стояв пам'ятник Леніну. А зараз ось такий класний фонтан, який притягує всіх своєю прохолодою. Дивіться, цього року поставили, ну я не знаю, може і минулого року для мене вони відкриття. Ось такі столики з такими баляринками. Як трохи повіє вітер, ці баляринки, бачите, крутяться. Дуже класно на фоні театру виглядає. Дуже часто тут під оперним театром хлопці з дівчатами зустрічаються. Бачите, от стоїть один хлопець, який чекає свою дівчину, назначив їй побачення. Взагалі в цьому театрі співали дуже-дуже серйозні оперні співаки. Навіть тут співала Соломія Крушельницька. Недарма цей театр носить назву в честь Соломії Крушельницької. На самому, самому верху є статуя слави з позолоченим пальмовим вінком. А справа в нас статуя комедії, така, бачите, позитивна, з лірою. А зліва в нас статуя трагедії. Ось вона в нас така вже трошки зла, в неї ніж в руці. Ось це статуя трагедії. Взагалі цей театр займає, я не пам'ятаю, здається, друге чи третє місце по красоті в Україні чи навіть в Східній Європі, я от не пам'ятаю того. Середина теж дуже-дуже гарна. Туди можна зайти за окрему плату і подивитися середину театру. А ще, між іншим, ніхто і не думає, гуляючи ось тут, по цій бруківці, що, власне, тут, по центру міста, ось по всій цій 100-метрівці, яка є попереду мене, і текла наша річка Полтва колись. Тут були береги зліва і справа, і текла Полтва. А колись-колись давно, ще за польських часів, один польський граф дав місту гроші і сказав: якщо хочете, за ці гроші можете річку засипати в каналізаційний колектор, а не хочете, можете збудувати театр. На що міська громада вирішила засипати річку. Від того часу наша Полтва тече під землею. Але потім був і збудований театр, ось я його показую. Справа від оперного в нас знаходиться театр імені Марії Заньковецької, театр драми, драматичний театр. Ось це театр імені Марії Заньковецької. А хто хоче, з правого боку, ось там з правої сторони оперного театру є такий бар, кафе, називається «Лівий берег». Ось. І, відповідно, в цьому барі можна побачити, внизу є така прозора підлога, і можна побачити навіть річку, яка тече. Тому що Полтва і до цього часу протікає під Львовом. Так само, як туристи, які ходять і не думають, що вони ходять по закопаній річці всередині. Ось такий він, наш Львів. Львув, Львов, Леополі, Лемберг. А по-простому наше місто Лева, наше гарне місто Лева. Ось таке воно все в квітках, все цвіте і пахне. Наше місто. На фоні каштанів львівських, на фоні наших львівських вуличок, наших всіх гарних краєвидів.
Ось таке воно гарне, і я дуже-дуже задоволена, що я попала в такий період, в таку пору, коли все квітне, все цвіте, все пахне в своє рідне місто. Вітаю вас всіх зі свого міста, з міста Лева.